Після отримання сертифікатів необхідно укласти договір про визнання електронних документів. Увійдіть в розділ «Звітність. Реєстр звітів». На панелі інструментів натисніть «Створити» або «Файл. Створити». Для юридичних осіб у розділі «Податкова інспекція» підрозділу «Інше» із реєстру бланків оберіть документ J1391003 «Договір про визнання електронних документів». Натисніть кнопку «Створити». Договір відкриється у окремій вкладці. Заповніть необхідні поля документу. Натисніть «Наступні дії. Перевірити звіт» та далі «Передати звіт на підпис». Розпочнеться процедура підписання документу. У вікні вибору адресата натисніть «Надіслати». Через деякий час перевірте наявність відповідей та подбайте про позитивну відповідь у квитанції номер 2.